Європарламент сьогодні голосує за голову Єврокомісії. Це одна з найважливіших інституцій, що виконує і законодавчу, і виконавчу роль у ЄС. На другий термін претендує нинішня очільниця Урсула фон дер ляєн. Які шанси у неї на перемогу і які плани вона має на наступний термін, запитаємо у нашої колеги з Брюсселя Ірини Іванової. Ірино, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Аню. Стежимо за подіями у Страсбурзі, де цього тижня почалась перша пленарна сесія новообраного парламенту. Сьогодні він голосує за кандидатуру Урсули фон дер ляєн на посаду голови однієї з найважливіших інституцій Єврокомісії. Урсула фон дер ляєн номер один у списку Європейської народної партії. Це партія-переможниця на виборах до Європарламенту, які відбулися на початку червня. І для затвердження на посаді фон дер ляєн потрібна підтримка абсолютної більшості. Це 361 голос. У неформальної коаліції, до якої входить партія фон дер ляєн, понад 400 депутатів. Проте деякі з них раніше відкрито говорили, що не будуть підтримувати її кандидатуру, тож інтрига зберігається. Вранці кандидатка виголосила промову у Європарламенті, у якій говорила про свої наміри на другу п'ятирічку. Головний акцент її промови на стабільності Євросоюзу, зміцненні економіки, збільшенні конкурентоздатності, збереженні єдності Європи. Говорила також і про російську війну, і про останній ракетний удар по дитячій лікарні у Києві. Фон дер ляєн пообіцяла Україні всю необхідну підтримку, і зала супроводжувала її слова оваціями.
That strike was not a mistake.
Цей удар не був помилкою. Це було повідомлення, жахливе повідомлення для нас усіх.
It was a message, a chilling message from the Kremlin to all of us.
Отож, шановні парламентарі, наша відповідь має бути не менш чіткою.
So, honorable members, our answer has to be just as clear.
Ніхто не хоче миру більше, ніж український народ. Тривалого миру для вільної та незалежної країни.
No one wants peace more than the people of Ukraine, a just and lasting peace for a free and independent country.
І Європа стоятиме з Україною, скільки буде потрібно. Отаке наше повідомлення.
Ну і зараз політичні групи у Страсбурзі проводять обговорення її кандидатури і менш як за годину голосуватимуть. І цей процес відбуватиметься таємно. У разі перемоги нинішня очільниця може бути переобрана на другий термін, і це станеться уперше в історії Єврокомісії. Німкеня фон дер ляєн очолила цю інституцію 2019 року, і на її термін припали такі виклики, як економічні наслідки Брекзиту, пандемія ковіду та друга фаза російсько-української війни. І саме з подачі Єврокомісії Україна отримала понад 90 мільярдів євро допомоги від самого початку повномасштабного вторгнення Росії. За цей час ЄС почав нарощувати власні оборонні потужності. Росія дістала 14 санкційних пакетів.
На минулому саміті лідерів Євросоюзу, який відбувся наприкінці червня, кандидатуру фон дер Ляєн підтримали 25 країн. Голова італійського уряду Джорджа Мелоні тоді утрималася від голосування, ну а прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан проголосував проти. Близько 16-ї години за Києвом ми дізнаємося, чи достатньо підтримки отримала Урсула фон дер Ляєн у новообраному парламенті. Аню, передаю тобі слово.
Дякую, Ірино. Це була Ірина Іванова про хід голосування в Європарламенті за голову Єврокомісії. І про головні фігури, які очолять основні інституції в Європарламенті, докладніше розкажуть мої колеги.
Урсула фон дер Ляєн стала першою жінкою, яка 5 років тому очолила Єврокомісію. Мати сімох дітей із вищою медичною освітою, вона торувала свій політичний шлях останні 20 років. Очолювала німецьке міністерство у справах сім'ї та праці й соціальних питань. А у 2013-му стала біля керма Міноборони Німеччини. На чолі Єврокомісії фон дер Ляєн відзначилася підтримкою України. У перші дні повномасштабного вторгнення оголосила про закриття повітряного простору ЄС для російських літаків і замороження російських активів. А вже у квітні 22-го приїхала до України. Привезла опитувальник, який заповнюють усі охочі доєднатися до ЄС. А заразом на власні очі переконалася у воєнних злочинах росіян. Кілька місяців по тому глава Єврокомісії першою оголосила про готовність надати Україні статус кандидата на вступ до ЄС, який зрештою ми отримали.
Ми всі знаємо, що українці готові померти за європейські перспективи. Ми ж хочемо, щоб вони жили разом з нами і втілювали в життя європейську мрію.
Саме стабільність і передбачуваність політики щодо України грає на користь Урсулі фон дер Ляєн, переконані оглядачі. Попри те, що на другу каденцію вона заходить не так переконливо, а надто через строкатість поглядів парламентаріїв нового скликання. Утім, із 720 депутатів німкеня має 401 голос. Щоб очолити Єврокомісію, достатньо мати абсолютну більшість. Залишається на своїй посаді ще одна багатодітна мати і успішний політик – мальтійка Роберта Мецола. Саме вона керує Європарламентом, який ухвалює склад нової Єврокомісії. Серед її звитяг – успішна дипломатична кар'єра та жодного скандалу. Мецола однією з перших відвідала Україну під час війни – 1 квітня 22-го. Та всіляко підтримувала нас на шляху до ЄС. Зокрема, виступала за прискорену процедуру вступу України до Євросоюзу. А ще захищала право українців боронити свої землі і закликала надати для цього зброю. За каденції Роберти Мецоли Європарламент присудив премію Сахарова у царині прав людини українському народу та заразом визнав Росію країною-спонсором тероризму.
Because Ukraine is Europe.
Україна – це Європа і майбутнє вашого народу в Європейському Союзі.
Будуть у комісії цього скликання й нові обличчя. Європейську дипломатію очолить тепер уже екс-прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас. Їй 47, за фахом юрист. Від початку повномасштабного вторгнення вона рупор українського лобі у ЄС. Тільки за перший місяць Естонія передала Україні військової техніки на майже 1% свого ВВП. Через збройну агресію Каллас закликала не видавати росіянам візи, а відвідування Європи назвала, цитую, «привілеєм, а не правом». Серед інших її крилатих фраз «Росії поступатися не можна». А в якості протидії Путіну сама вона нерідко заявляла – розглядає всі методи, зокрема й відправку до України військ.
Now for everybody that the price of the aggression goes up. But any NATO country, or even those countries who are not in NATO.
На початку року навколо її персони ледь не розгорівся скандал, адже з'ясувалося
Thank you for the good and thorough discussions that we have had.
– фірма, якою частково володів її чоловік Арво Халік,
New dependencies. A topic that has
Uuele tasemele.
вела бізнес у Росії вже після повномасштабного вторгнення.
Alles eile kohtusin Londonis Briti.
Та зрештою свої активи він продав, а Каллас публічно перепросила.
And we are also looking forward to concrete decisions by US.
Мені дуже шкода, що ця ситуація взагалі виникла. Я, безумовно, прошу вибачення у всіх, кого вона зачепила. Але я відповідаю за ті моральні оцінки, які давала. Як і раніше, я вважаю, працювати в Росії і підтримувати з нею відносини, коли йде повномасштабна війна, неправильно з моральної точки зору.
Ще одне нове обличчя – Антоніу Кошта. В минулому мер Лісабона і прем'єр-міністр Португалії, нині він замінить на посаді глави Європейської ради Шарля Мішеля. Щодо України його називають недостатньо твердим і не дарма. Свого часу Кошта неодноразово висловлював скепсис щодо нашого членства у ЄС і НАТО, а найбільшою протидією Росії вважав єдність Євросоюзу. Та разом із тим, саме Португалія однією з перших зголосилася надати ЗСУ танки «Леопард». Цьогоріч у лютому прем'єр заявив, вважає захист міжнародного права в Україні внеском у безпеку Португалії. Та головне, посада президента Європейської ради радше організаційна і аж ніяк не передбачає самостійного ухвалення рішень від імені ЄС. На майбутній роботі Антоніу Кошта доведеться скликати саміти, головувати на них і оголошувати результати. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.